Щодня у громадах Кіровоградщини прощаються з військовими, які загинули, захищаючи Україну. На алеї воїнських поховань Рівнянського кладовища в Кропивницькому не залишилося вільних місць. Другу алею відкрили на далекосхідному цвинтарі. Якою ціною дається перемога, у центрі міста нагадує пам'ятник Героям Небесної Сотні та пересувна алея пам'яті. Тут розмістили фотографії триста шістдесяти кропивничан, які загинули у російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Поки одні виборюють незалежність України, є ті, хто цю країну зрадив. тринадцять російських агентів, двадцять колаборантів, тридцять пропагандистів, які заперечували або вихваляли вторгнення Росії в Україну, цього року затримала Служба безпеки України Кіровоградської області. Шість коригувальників виконували завдання своїх кураторів російської спецслужби. Вони наводили ракетні атаки на цивільні об'єкти критичної та військової інфраструктури України. У двадцяти шести справах слідство закінчили і передали в суд. Цю інформацію Суспільному надала речниця обласного управління Служби безпеки України Юлія Ткач.
Було викрито місцевого мешканця, який намагався переправити за кордон дуже важливі авіаційні запчастини до вертольотів Мі вісім, які дуже необхідні на фронті нашим силам оборони. Тому після проведення всіх необхідних експертиз вказані запчастини будуть передані для потреб З С У.
Трьох коригувальників цього року засудили на Кіровоградщині. У жовтні довічне ув'язнення за державну зраду отримала жителька Олександрійського району. Їй двадцять два роки. Затримали у березні, коли фотографувала для російських військових дані про оборонне підприємство. Інформацію передавала месенджером через зв'язкових, які входять до складу окупаційних угрупувань на Східному фронті, розповіла речниця обласного управління ес бе у.
За завданням своїх кураторів з Еф Ес Бе наводила ракетні удари по об'єктам цивільної оборони, по військовим об'єктам, а також по підприємствам нафтопереробної галузі. Зокрема, відомо, що це в Кіровоградській та Полтавській області. За її інформацією, було, були здійснені неодноразові ракетні удари по вказаним об'єктам. Після вироку суду в суді вона визнала свою вину, тобто не заперечувала і попросила, щоб її внесли до обмінного фонду.
Під час обрання запобіжного заходу затримана говорила, що провину у державній зраді визнає частково, збирала фотографії та публікації з груп у соціальних мережах. Свої дії пояснила так, що людей їй шкода, а підприємства – ні.
А ви якось підтримуєте дії Росії?
Я не то чтобы поддерживаю, просто возникли обстоятельства, по которым э, я так сделала. Интерес был больше, это даже не объяснить. С одной стороны, денежный, то есть, ну, платили не так много.
На початку повномасштабного, повномасштабного вторгнення вона перебувала в місті Маріуполь Донецької області, де була завербована спецслужбами Російської Федерації. Спочатку це були завдання нескладні, там залізничні переїзди, блокпости, в подальшому, за що вона отримала там від двох до чотирьох тисяч гривень винагороди. В подальшому завдання, скажімо так, ускладнювались, і вона надавала інформацію щодо розміщення військових частин, скупчення техніки, а також оборонних підприємств. Вже сягала значно більше – від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти тисяч гривень.
До п'ятнадцяти років ув'язнення засудили агента Еф Ес Бе, який коригував російські повітряні удари по Кропивницькому. Затримали його в січні. Це місцевий житель, завербований російською спецслужбою до початку повномасштабної війни.
Намагався установити джі пі ес-трекер на одній з електропідстанцій нашого міста. Не заперечує свою вину, вважає, що він робив це все зі ідейних принципів, тобто він проти війни. Проти війни, і таким чином він вбачав, що він допоможе зупинити війну
А ви планували е, координувати ракетний удар по Кропивницькому?
А зачем мне это делать? Там все спутниковые наведения есть, и они не у нас, не у нашей стороны, а у той.
У грудні оголосили вирок пенсіонеру з Кропивницького, якого визнали винним у державній зраді. Затримали його у березні. За даними слідства, він потрапив у поле зору російських спецслужб під час поїздок у Росію до початку повномасштабної війни. Для них знімав відео казарм військових, залізничний вузол у Кіровоградській області та його охорону. Чоловіка засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Да, я старався на цьому заробити. Я визнаю свою провину, що я передавав ці сведения. Но я кажу, я старався їх спотворити, давати їм дезінформацію. Я не визнаю свою провину в зраді. Я не зраджував свою країну.
на деокупованих територіях Херсонщини. Нами там виявляються та притягуються до кримінальної відповідальності велика кількість колаборантів. Це місцеві мешканці, які залишились на окупованій території та добровільно погодились на співпрацю з ворогом. Серед них співробітники Де Ес Ен Ес, Нацполіції, шкіл, а також Пенсійного фонду України. Всі вони наразі затримані, їм повідомлені підозри за статтею сто одинадцять прим один Кримінального кодексу України. Це колабораційна діяльність.
Мінімальне покарання за це – штраф, максимальне позбавлення волі від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Ірина Дідушева, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.